У нас є такий вираз. 9 плюс 4 дорівнює 8. Нам потрібно забрати два сірнички, щоб оця частина була рівна цій частині. Тобто, щоб вираз був рівним. Забрати два сірнички, щоб вираз був рівним. Це є досить простеньке завдання, з ним справляються практично дуже багато дітей, практично всі дорослі. Це звичайне завдання на логіку. Нам потрібно забрати два сірнички, щоб наш вираз став рівним. І ось як воно вирішується, це рівняння. Нам достатньо забрати цей сірничок, тобто 5 плюс 4 буде 9. І отут нам потрібно також забрати один сірничок, щоб у нас утворилась цифра 9. Отже, ця частина рівняння рівна цій частині. Головоломку вирішено.